Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Запоріжжя, область, що чекає у листопаді місяці, тому що, ну, дуже важливо розуміти, що до нас іде, яка буде тенденція загалом на місяць, і будемо зазвичай робити вже такі розклади більш детальні, потижнево або навіть більше цих розкладів. Дивимося зараз листопад, Запоріжжя та область. Запоріжжя. Спокійно. Запоріжжя. Листопад. Угу. Гарний період може бути. Можливий запуск якогось процесу зцілення. Зцілення, да? Такий сакральний, знаєте, через темряву шлях до світла. Угу. Щось буде цікаве на Геловін. Якщо ще почнеться в жовтні і в листопаді скінчиться. Ще буде гучно, ще буде гучно, ще буде лячно, ще ви будете прив'язані, прикуті до ситуації. Можливі жертви. В листопаді можливі жертви. Відкриються шляхи. Ви, як зможете, знаєте, десь переломити ситуацію. Будемо дивитись фронт, тому що, незважаючи на те, що ворог лякає, у вас як буде сильний захист. І, до речі, хочу сказати, що будуть когось вивозити до вас. Люди будуть їхати до вас. Буде захист. Ворог буде лютувати, буде багато жертв на фронті. Але йде процес, ще раз, зцілення. Ну, я думаю, там щось нам цікаве по контрнаступу скажуть. Трансформація, зміна обстановки, зміна тактики. Може, якісь там дружні війська нам дадуть. Там прям показує, що от те, що планувалось заздалегідь, що там ще влітку, в серпні, зараз щось відбудеться в листопаді. Запоріжжя. Листопад.
Враг буде активний, але від вас залежить, чи вбережете ви себе. Тобто ви, дивіться, тут показує небезпека біля води, але ви повинні бути впевнені в собі, тому що як вас будуть попереджати про цю небезпеку, які знаки будуть символи. Угу. Щось звільнять, те, що ви давно просили. Є така можливість. Воля, воля, ми вільні. Запоріжжя, листопад. Тут прям показує, що можуть бути жертви, але як ви зцілитесь з цієї ситуації, як передбачення здійсниться, що все буде добре. Після затем... Ага, ворог робив затемнення. А ну ще раз. <laughs> Ворог хотів, щоб у вас була темна ніч, все було погано, але в нього не вийде це. Тут показує роботу в минулому. Може, на затемнення щось було, якісь знаки або щось запланувалося, але у ворога не вийде. Тра-та-та, да? Запоріжжя, листопад. Рух вперед. Знову ж таки, до вас когось вивозять. І чомусь я питала про місто, мені область постійно а, каже. Доноси якісь. А у вас буде група осіб, яка буде за ворога. І може бути навіть хтось провладний. І вони можуть казати, дивись, дивись, ЗСУ скоро вже щось звільне, нам пора тікати, час тікати з міста. Я думаю, щось буде цікаво на ЗАЕС. Допомога вам іде в листопаді, Запоріжжя. Будуть руйнування. Ну, а зазвичай, коли після руйнувань такі великі виступи влади, то тут питання може бути про те, що Жертви серед цивільного населення. Знову ж таки, до вас їдуть люди в місто, тому що йде наступ наших військових. Тут і криси біжуть з корабля. Я бачу, що можуть вивозити когось, може звільнять щось і будуть вивозити вже на підконтрольну нам територію. Захист. Прогалини в захисті буде ворог шукати. Знову ж таки, питання А З С актуальне буде для ворога. Буде таке відчуття, що ворог відчуває, що він втратить ЗАЕС. Буде переживати. Сам захопився, що ж там переживає, да? Переживеш, а краще б не пережив. Так, Запоріжжя. Листопад. Ну, прильот. Небезпека для родин. І це місто саме показує, передмістя. Ворог лютує, руйнування, інфраструктурні також. Будемо потижнево дивитись. І вже так дістанеться військових, що по мостах буде намагатись бити. Ні, ви його, от як буде, ну, можна так сказати, період, коли ворог домінує і наносить удари, і кошмарить місто, потім піде, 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 піде рух З С У. І ворог буде вже не до міста, він буде думати про область, як втримати. Так, Василівка, листопад. Буде рух в тому напрямку, вдалий, будуть а, тактичні там просування, буде рух наших. А Мелітополь, листопад. За, за Мелітополь, за те, що ми якийсь успіх маємо на Мелітополі, обстріляють Запоріжжя. Мелітополь. Вон як звідти будуть обстрілювати і фронт. Мелітополь. Не бачу, що ще звільнимо, але бачу, що завдамо їм великого клопоту. І десь вони з того напрямку, не з самого міста, а з того напрямку повинні бути, будуть відступити, тому що багато вогню ми їм несемо. Бердянськ, листопад. А їм туди смерть ворогам іде, є рух в тому напрямку. Є. Ворог не хоче відпускати так просто місто, але доведеться. Я знову кажу, я бачу, що в листопаді більше вогню з боку України. Більше. Більше можливостей для атаки, просування. Вже щось не знаємо. Ну, мене, мене, мене таке відчуття, що це з початку місяця, а не з кінця. Тобто вже щось у нас таке є на фронтах. Енергодар, листопад.
Обстріли. Ворог спочатку буде вважати, що він там в безпеці, потім буде, буде бачити, як ми туди намагаємося пройти. Не можу більше нічого сказати, буде рух наш в тому напрямку. ЗАЕС, листопад. Якесь буде наше зіткнення там біля з ними, біля ЗАЕС або намагання туди просунутися. Там смерті багато, там прильоти можуть бути. Але все обернеться добре, там вибухи будуть. Звільнимо ЗАЕС в листопаді. Uh-uh. Як хтось втрутиться, що ми небезпеку коїмо, ми інакше будемо діяти. Я, в принципі, розумію, як ми будемо діяти. Але багато втрат буде серед наших. Там буде рух наших військових і багато, на жаль, загиблих військових. Вибух буде на ЗАЕС у листопаді. Провокувати будуть? Ні. Провокувати не буде. Не буде. Серед військових якихось можуть бути жертви, але такого вибуху для населення не буде. Токмак, листопад. Перепочили з новими силами, йдемо, йдемо, йдемо. Вони там навіть якось будуть намагатися. То я думаю, там вони в полон будуть багато здаватись. Там будуть гарні новини з Токмакського. Але мені здається, що Пологи будуть цікавіші. Пологи листопад. Ну. Пологи листопад. Ага, ага. Ми їм тут постачання знищимо. Трошки відпочинемо. Буде просування, є просування, але великі втрати. Оріхів листопад. Оріхів листопад. Руйнують, руйнують, руйнують. Ворог на Оріхові буде намагатися сам наступати. Оріхів листопад. Горить місто. Обдуримо ворога. Важко місту ще важче. Ще важче. Ні, десь прорвемось, але не там, де хотіли, але прорвемось. Гуляйполе листопад. Прильоти.
Передмістя прильотів ще більше. Ворог буде намагатися якісь розвідгрупи кидати. Але знову ж таки не основне буде е, направлення. Там Гуляйполе і далі. Зрозуміли, коли Оріхів дивимося, то це не саме місто, а далі. От Оріхівський напрямок. Вільнянськ, листопад. А що святкують наші хлопчики? <clears throat> Літати буде багато над Вільнянськом. Багато буде, будуть вести а, трун в- за- по- загиблих чомусь через Вільнянський район. В районі вогню багато. В районі вогню багато. Якась стабільність буде проглядатися, як, ну, так, більш стабільне і почуття більшої захищеності, чомусь будуть за воду, за питну перейматись місцеві. Ну, подивимося, будуть такі слухи: наші вперед ідуть, наші вперед ідуть, наші вперед пішли. Отак будуть казати. Смерть, чому? Е, Може, можуть бути прильоти в самому місті, туди, куди бив, або де там, як він вважає, військові об'єкти. Ну, туди він вже е, втручався, влучав. Ну, це не да- поранені, кажуть, може бути. То там поруч живе, де вже були прильоти, що ви просто знали, що може бути повторення.